Добрий день, малята! У казковому лісі жив зайчик. Зайчик, зайчик, ти маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка має, по лісу він стрибає. Їжачок запросив зайчика у гості. Стрибав, стрибав зайчик лісом і побачив річку.
Як мені бути? Річка широка, мені не перестрибнути її. Що робити? Як мені потрапити до їжачка?
Не сумуй, ми зробимо місток через річку. Беремо цеглинки і почнемо викладати місточок. Беремо одну цеглинку, ще одну цеглинку беремо і щільно прикладаємо одна до одної. Беремо ще одну цеглинку, також щільно прикладаємо. Ось ми й зробили місток із цеглинок. Іди, зайчику, у гості до їжачка.